Петро Порошенко зараз в судах бореться проти санкцій, які проти нього застосувала Рада національної безпеки і оборони і за підписом президента України Зеленського. Натомість важливо нагадати, що закон України про санкції підписав саме Петро Порошенко у 2014 році. Що таке санкції взагалі? Санкції – це позасудовий спосіб обмеження людини або компанії в її право, в її роботі, в її діяльності. Тобто це без рішення суду можна обмежити в правах кого завгодно. Оце санкції. І, в принципі, санкції як засіб, вони доцільні, коли йдеться про іноземних громадян або іноземні компанії з міркувань захисту національних інтересів України. Але санкції проти власних громадян – це дика історія. І це було зрозуміло ще в 2014 році, коли цей закон ухвалювався, коли Порошенко підписував цей закон. І про це говорили тоді вже. Але ні, в Україні вже понад 10 років ці санкції застосовуються і за підписом Порошенка, і пізніше за підписом Зеленського, тепер вже проти Порошенка. І дуже часто, по правді кажучи, це використовується як спосіб розправи зі своїми політичними або бізнес-конкурентами і опонентами. Тому по іноземцях, будь ласка, там дійсно санкції потрібні. По українських громадянах лише суд має встановлювати провину громадянина України або української юридичної особи і визначати покарання у вигляді позбавлення волі, там, конфіскації майна, обмеження на певні дії. Але це має бути рішення суду. В судовому процесі підозрюваний або обвинувачуваний може захищати себе і наводити свої пояснення, аргументи. В санкційному процесі людина, проти якої висувають санкції, не має права, не має можливості захищати себе. Санкції – це ганебна історія, коли йдеться про їх застосування до громадян своєї ж країни. Ну, а ще це урок всім політикам. Закони і будь-які правові акти треба ухвалювати так, щоб вони працювали на благо держави. Бо потім з часом все може працювати проти вас же. Порошенко зараз в цьому переконався.